Привіт, мої любі друзі! У жовтні компанія Samsung показала нові пристрої своєї фанатської серії Fan Edition. З планшетом та навушниками я вас вже встиг ознайомити, огляди ви зможете знайти на нашому каналі. Однак головним героєм серії став смартфон Galaxy S23 FE, і він добрався до нашої країни тільки зараз. Ні для кого не секрет, що його попередники користувались неабияким попитом, і навіть зараз є багато щасливих власників цих смартфонів, не дивлячись на їх солідний вік. Тож чи став Galaxy S23 FE таким самим топом за свої гроші, як і його попередники, ви дізнаєтесь прямо зараз. Приготуйте свій улюблений напій, прихопіть з собою гарний настрій, а я починаю. З першого ж знайомства одразу помітна невеличка зміна концепції смартфона в цілому. Раніше модель з приставкою Fan Edition по розміру була чимось середнім між звичайним номерним флагманом та варіантом із приставкою Plus. За матеріалами корпуса, а точніше задньої кришки, це було трохи спрощене рішення із використанням пластику. Але час іде, і продажі показують, що великі смартфони вже нікого не лякають, і продаються вони краще, ніж їхні компактні брати. Тож за габаритами та матеріалами корпуса він майже повністю повторює модель Galaxy S23 Plus. Від флагмана йому дістався і клас захисту за стандартом IP68. І хоча в останні роки Samsung робить захищеними навіть свої середньобюджетні смартфони, це все одно залишається приємним бонусом на фоні багатьох конкурентів. Єдине, що відрізняється на дотик, це більш гострий перехід з металевої рамки на задню кришку. На моделях номерної серії він заокруглений сильніше і відчувається трохи інакше. Звісно, більшість людей не будуть користуватися смартфоном без чохла. Однак, якщо ви є поціновувачем первозданної краси смартфона, треба тримати це зауваження в голові. Блок камер тут, як і у всієї цьогорічної лінійки, виконаний у мінімалістичному стилі. І мені цей підхід дуже подобається, особливо на фоні все більш потворних блоків камер на китайських смартфонах. У мене на огляді семпл у темно-сірому кольорі, або, як називає його сама компанія, графітовий. Що не кажи, а лідером продажів все одно залишаються чорні та темно-сірі телефони. Але якщо ви полюбляєте щось більш яскраве, то тут є з чого вибрати. На вибір є три основних кольори: м'ятний, кремовий та фіолетовий. І ще два лімітованих варіанти – індіго та мандариновий. Всі кольори зараз перед вашими очима, і я думаю, серед такого розмаїття кожен зможе обрати собі варіант до душі. Ну що, збоку і ззаду роздивились, залишилась тільки передня частина. І отут нас чекає не зовсім приємний сюрприз. Рамки навколо екрану більше, ніж у флагманської серії. По розмірах вони схожі на те, що ми бачимо у моделі A54. Звісно, щоб зробити ціну доступнішою, потрібно було поступитись частиною флагманських технологій. Але екран – це обличчя смартфона, і загальне відчуття преміальності, яке ми маємо при погляді на смартфон спереду, трохи псується такими рамками. Сам дисплей мені, до речі, сподобався, це Якісна AMOLED-матриця з діагоналю 6,4 дюйми та роздільною здатністю Full HD. Кольори в міру насичені та правильні. Максимальна яскравість становить 1450 ніт. Причому я перевіряв це приладом, і показники співпадають із заявою виробника, на відміну від того, що говорять китайці у своїх рекламних брошурах. Єдиним невирішеним питанням все ще залишаються доволі високі показники ШІМ. Тож, якщо ваші очі дуже до цього чутливі, раджу звернути увагу на ці показники. Звук, до речі, тут теж доволі непоганий, стерео, гучний, якісний і, звісно, що я не робив заміри приладами. Проте отак, суб'єктивно, мені здається, що він точно звучить не гірше старших флагманів. Ну що ж, зовні роздивились. Тепер пропоную заглянути всередину. І розпочати я хочу з того питання, яке турбувало фанатів до анонсу більше за все, а саме процесора. Тут встановлений фірмовий чип Exynos 2220. На перший погляд такий самий, який був у лінійці S22. Але річ у тім, що це, схоже, якась нова ревізія, а не просто залишки старих чипів, бо результати в синтетичних тестах і поведінка в іграх відрізняються від того, що нам демонструвала серія S22 в кращу сторону. Під час ігор він, звісно, гріється, але не до дискомфорту, і це норма для потужних чипів. Результати тротлінг-тестів зараз перед вашими очима. Так, вони не ідеальні, але прямого графіка без просадок у сучасних флагманських чипах і не буває. Всі вони під великим навантаженням скидають частоти. Якщо казати про реальні сценарії використання, додатки завантажуються доволі швидко, інтерфейс не лагає, до цього у мене претензій взагалі ніяких немає. Якісь простенькі ігри там аркади, шутери, теж тут ви будете стабільно мати 60 кадрів на секунду. А от якщо захочете пограти в щось надважке, по типу там Genshin Impact на ультрависоких налаштуваннях графіки, тоді 60 FPS у вас вже не буде. В такому випадку можете сміливо розраховувати на 40-45 кадрів на секунду. Прямо ігровим смартфоном його назвати буде важко, проте переважній більшості цього буде більш ніж достатньо. Тож побоювання фанатів стосовно процесора виявилися безпідставними. Звісно, що це не Snapdragon 8 Gen 2, не Snapdragon 8 Gen 3, і за ці гроші можна знайти якесь більш потужне рішення. Скільки разів я не спілкувався з людьми, у яких там флагмани Samsung з процесорами Exynos, ніхто з них не сказав, що він там лагає, працює там погано, чи вони чимось незадоволені. Тож це більш таке, знаєте, принципове питання для гіків. А враховуючи, що флагманський процесор — це не тільки потужні обчислювальні ядра, відеоядро, а й швидкісний модем, продуктивний процесор обробки зображень і інші допоміжні модулі, це рішення буде актуальним ще кілька років, це точно. І коли ми вже заговорили про майбутнє, давайте я одразу скажу пару слів про операційну систему та оболонку. Компанія Samsung заявляє про 5 років програмної підтримки цього смартфона.
Якщо казати точніше, то це 4 нових версії Android та ще бонусний п'ятий рік оновлень безпеки. Такої кількості оновлень не мають навіть флагманські рішення від конкурентів, не кажучи вже про середній сегмент, до якого, до речі, Galaxy S23 FE і відноситься, це молодший флагман. На момент анонсу він працював на Android 13 з One UI 5.1, але мій зразок уже оновився на свіжий One UI 6.0 на базі 14-го Android. Тут трохи переробили панель швидкого доступу, вигляд та логіку сортування сповіщень, ну і, як завжди, покращили стабільність та швидкість роботи системи. Якихось кардинальних змін в оболонці не відбулось, і на вигляд це та сама вже багатьом звична, яскрава та радісна оболонка від Samsung. Комусь вона подобається, комусь не дуже, але вона точно має свій фірмовий стиль, який не сплутаєш з жодним смартфоном, і одразу після розблокування екрану ти розумієш, що перед тобою пристрій від Samsung. Софт, екосистема та програмна підтримка є сильними сторонами смартфонів від компанії Samsung. І цей пристрій не став виключенням. Тепер давайте поговоримо про камери. У порівнянні з попередником прогрес дійсно відчутний. Galaxy S23 FE отримав основний модуль на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією. Тут він точнісінько такий самий, як і у флагманського Galaxy S23. Тож світлини на нього виходять дуже якісні як вдень, так і при складних умовах. Приклади фото зараз перед вашими очима, і ви самі можете побачити, що це гідний флагманський рівень. Приємно, що всі модулі тут дійсно корисні і немає жодних заглушок, які дуже полюбляють вставляти конкуренти у субфлагманські смартфони. Компанію основній камері складає телефотооб'єктив з трикратним оптичним наближенням та надширококутний модуль. Фотографії на них виходять теж дуже непоганої якості. Відеозйомка на S23 FE – це окремий привід для гордості. Ми можемо знімати 4К відео на всі модулі і перемикатись між ними прямо в процесі зйомки. А основна камера завдяки хоч і минулорічному, проте флагманському чипу, вміє знімати у роздільній здатності 8К. Деталізація та кольоропередача на високому рівні, та стабілізація з автофокусом не підводять. Фронталка хоч і втратила кількість мегапікселів у порівнянні з попередником, проте гірше від цього точно не стала. Вона також вміє знімати в 4К, і результати її роботи також вас точно не засмутять. Загалом можу сказати, що на камерах тут точно не економили. Рівень відео та фотозйомки дійсно флагманський. Ну і наостанок я залишив розповідь про час автономної роботи і деякі додаткові фішки цього смартфона. Тут встановлений акумулятор ємністю 4,5 тисяч мАч з підтримкою швидкої зарядки потужністю 25 Вт. Стосовно швидкості зарядки питань в принципі не виникає, тут ми не побачили нічого нового. Всі А-бренди якось обережно ставляться до цього питання. Чому? Тому що вони там дбають Про безпеку користувачів, про довговічність акумуляторів і так далі. Тож черговий раз там журити компанію Samsung за те, що вони встановили там не 100 Вт, а 25, ну просто немає сенсу. Цей підхід кардинально відрізняється від того, який обрали китайці, однак це просто треба взяти і прийняти. Отакий вони обрали шлях. І в принципі, якщо подивитись на його технічні характеристики на папері, тут є все, що нам пропонують повноцінні флагмані. І бездротова зарядка, і клас захисту IP68, і металевий каркас зі склом. Коротше, все серйозно. Єдине, що трохи засмучує, це рамки навколо дисплею. Однак це в мене вже, можливо, профдеформація, бо я показував цей смартфон своїй знайомій і просто сказав: подивись, як він тобі. Вона на це взагалі не звернула увагу. Так, друзі, щось ми трохи відхилились в сторону, давайте повернемось до питання часу автономної роботи. В принципі, у мене до нього взагалі питань немає, повного заряду легко вистачає на робочий день. І ви знаєте, цього вже достатньо. Бо давайте будемо чесними один з одним, якщо навіть у вас там зранку залишиться 30% заряду чи 40%, вам все одно захочеться його підзарядити до сотні. Ну хай там ну, до сотні там 80-90% точно має бути. Бо сучасна людина, вона дуже боїться залишитися без зв'язку. І коли вона бачить ці невеличкі відсотки, вона починає одразу панікувати. Тож головне, щоб повний заряд тут день тримав, і тоді вже буде перемога. Ну а якщо ви хочете від мене почути якісь цифри, тримайте. Можете розраховувати на 6-7 годин роботи екрану. Цифри не рекордні, проте журити його за час автономної роботи я точно не став би. Це нормальний показник. Ну і під кінець, як і обіцяв, трохи про дрібні, але все ж таки важливі нюанси. Сканер відбитка під дисплеєм працює швидко та без помилок. Лінійний вібромотор файний, хоч, на мій погляд, йому трохи не вистачає потужності. А з якістю мікрофонів та зв'язку традиційно для компанії немає жодних проблем. А ще смартфон, окрім двох фізичних сім-карт, має підтримку набираючої популярність eSIM. Я знаю, що для деяких людей це прям важливий параметр. Офіційна ціна в Україні за версію пам'яті 8128 складає 26 999 гривень. Так, дешевим його не назвати, але за ці гроші він пропонує дійсно круті камери, матеріали корпуса, вологозахист та якісну гарантійну і програмну підтримку. Тож можу сказати, що це гідне продовження фанатської лінійки, яке непогано вписується між лінійками Galaxy A і Galaxy S. Ну, якщо ми беремо до уваги виключно офіційні пропозиції. Тож я впевнений, що своїх прихильників цей смартфон точно знайде. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!